Спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф переговори з російським диктатором Путіним, що відбулись минулого тижня, назвав переконливими. Треба ж, скільки помилок в слові «безрезультатні». Віткофф каже, що обговорювали припинення вогню в Україні і нові можливості для бізнесу. От вдруге вірю, що про бізнес рішали, навіть дуже вірю. А щодо припинення вогню, серйозно, це заява після терористичного удару по Сумах, після ракетного терору Харкова, Одеси, Дніпра. Пане Віткоффе, на фоні зруйнованих міст і вбитих людей, що лежать просто посеред вулиць, ваші слова виглядають вдвічі цинічніше. Тож, якщо не здатні проявити емпатію, справедливість, то проявіть хоча б артистизм. І запам'ятайте вже врешті, Путін або бреше, або нахабно бреше. Іншого не дано. В своїй заяві Віткофф також стверджує, що ключ до угоди про перемир'я ховається в 5 регіонах, 5 українських регіонах. Дійсно? А як же денацифікація, демілітаризація і русский язик? До речі, зустріч американця з кривавим диктатором тривала майже 5 годин. Такеру Карлсону минулого року Путін всього за півгодини стільки навалив за Рюрика, Гітлера, Леніна, Хмельницького і Бандеру. Уявляю, що встиг вислухати Віткофф за 5 годин.